Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Що я читаю». Мене звати Іра, і сьогодні говоримо про мотиваційну літературу, як вона мотивує або взагалі чому не мотивує. А саме будемо говорити про дві ось таких книжки: це «Кафе на краю світу» і також друга частина «Повернення до кафе на краю світу». Я читала одну і іншу книжку. Ось цю першу я читала вже досить так давно, я навіть колись в Інстаграм на своїй ще старій сторінці публікувала такий міні-відгук, роздуми, на які мене наштовхнула саме ця книжка. А другу частину я прочитала на початку двадцять четвертого року і вирішила для вас зняти таке відео, тому що в мене є досить такі протилежні думки стосовно першої частини і стосовно другої. Отже, розпочнемо говорити саме про першу частину. Автор цієї книжки Джон Стрелекі. Ось вона так виглядає, гарна, така красива обкладинка. Мені ось цю частину подарувала подруга, якщо я не помиляюсь, на день народження. Це така книжка, вона має буквально там сто сто двадцять чотири сторінки, тобто досить така коротка книжечка, а читала я її, коли була якраз на морі, в таких роздумах про життя, що мені далі робити, як я вже казала, я дуже люблю такі роздуми про своє життя, чи я правильно живу, чи щаслива я, ну це така <laughs> моя фішечка, над якою я дуже часто задумуюсь. І ось ця книга якраз мені потрапила в настрій, тобто тут такі є роздуми про життя, і в мене якраз був такий настрій, такий пофілософствувати над життям, і тому в результаті я оцінила цю книжку досить високо, тобто я їй поставила п'ять балів там з п'яти, або там дев'ять з десяти, можна так сказати. Але чому, хочу вам розповісти. Найперше, це реально то мій настрій, він вплинув на ось цю оцінку, тому що ця книга була якраз для мене доречною. Про що взагалі розповідається в цій книзі? Тобто тут історія про Джека, так, Джона. <laughs> Джон, Джон Стрелекі. Історія про головного героя Джона, який їде незрозуміло куди, просто в нього якась така довга дорога, він не має де зупинитися, взагалі там навкруги нічого немає, і він бачить ось це кафе і зупиняється там. Приходить в це кафе, розуміє, що воно є не зовсім таким звичайним, там такі якісь речі відбуваються не зовсім зрозумілі для нього. І найперше, що він бачить, це в меню три основних такі запитання, які, навколо яких потім крутиться вся ідея цієї книжки. Отже, перше запитання – це Чому ви тут? Друге запитання, чи боїтесь ви смерті? І третє запитання, чи задоволені ви своїм життям? Тобто це такі філософські питання, над якими він роздумує поступово з першого переходить до другого і до третього. Я особисто також задумувалась над цими запитаннями, там, чому я тут? Тобто для мене це запитання, воно таке дуже глибоке, тобто про основний сенс людського життя. От чому людина прийшла на цю землю, що вона має тут зробити? Тому що дуже часто е, говорять, що там в кожної людини є своє призначення, от ти мусиш його виконати. А яке воно? Тобто як його знайти, як зрозуміти, що ось це, це саме твоє призначення, не щось інше, а ось це, це твоє призначення. І ця книжка мені допомагала якось рухатись в цих роздумах, я її читала, е, читала те, що розповідає головний герой, що головному герою розповідають е, ті е, люди, які перебувають в кафе, це власник цього кафе і офіціантка. І вони з ним спілкуються на ось цю тему. Далі там запитання, чи боїтесь ви смерті. Ну, цю книжку я читала ще до того, як в нашій країні почались такі повномасштабні події, тому це взагалі було таке риторичне запитання для мене. Зараз воно зовсім по-іншому сприймається, навіть якось трішки так з іронією, тому що як можна жити в країні, де відбуваються такі події кожного дня, і боятись чи не боятись, не знаю, чи є сенс боятись смерті, якщо наступного дня ти можеш просто не прокинутись, бо ти проспиш тривогу. Ну, тобто, коли я це читала, моє життя, мій світ, він був зовсім інший. В ньому не було повномасштабного і не було того всього, що ми всі з вами переживаємо зараз, тому я зовсім по-іншому роздумувала над запитанням, чи боїтесь ви смерті. Якщо б я зараз читала цю книжку, мені б, можливо, навіть було трішки смішно з цього запитання. І третє питання, чи задоволені ви своїм життям? Для мене це питання, воно просто <laughs> постає майже кожного дня. Тобто я постійно думаю, чи задоволена я, чи хотіла б я щось змінити. Дуже часто я думаю, що хотіла б, але насправді нічого не змінюю. Ну, тобто ці ось ці таких три запитання, вони впродовж цієї книжки розкриваються. Тут є дуже цікаві історії, які наводяться, я не буду їх переказувати, але якщо ви прочитаєте цю книжку, то історія про рибалку дуже мені подобається. Потім, якщо вам також відгукується ця історія, напишіть мені в коментарях, що ви зі мною згодні і чи вона вам сподобалась чи ні. Це перша частина, тобто книжка така собі наполовину мотиваційна, наполовину філософська, ви читаєте, думаєте про своє життя і на цьому, в принципі, все.
Маленька перерва на те, щоб ви не забули поставити лайк цьому відео, написати коментар, якщо вам було цікаво, якщо вам відгукувалось щось з того, що я сказала. І, звичайно, не забувайте підписуватись, щоб я тішилась. Якщо ми переходимо до другої частини, тобто це «Повернення на краю світу», цю книжку я вже купила свідомо, тобто в мене була перша частина, вона мені сподобалась, мені було цікаво, про що ж може бути друга частина. Але відверто скажу вам, друга частина трішки мене розчарувала. Тобто, якщо я перегляну е, свій Goodreads, там, де я оцінювала цю книжку, я побачила, що в мене там все-таки чотири зірочки, тобто це досить такий високий бал, але насправді там було дуже багато нюансів, які мені в цій книжці не сподобались. І основна лінія, <laughs> яка мені не сподобалась, це саме лінія батьківства. Тобто тут який сюжет? Це знову ж таки книжка про головного героя Джона, який вже ніби так трішки після першої серії, після першої книжки розібрався своїм життям, зрозумів, що йому робити. І він, але все ж таки тут в нього знову починаються якісь роздуми, як йому триматись того шляху, який він вибрав, чи... Чи правильний він шлях вибрав, і він знову ж таки опиняється в цьому кафе на краю світу, але там вже є ще додаткові герої, окрім власника кафе Майка і офіціантки Кесі, там ще появляється дочка власника кафе. І ось це, ця сюжетна лінія з дочкою власника кафе мене найбільше тригерила, тому що там стосунки тата і дочки подавались просто настільки ідеально, що якщо б я не мала дітей, я б, напевно, навіть в це повірила і подумала, що це так може бути <laughs> насправді. Але з мого досвіду я так вже мама більше шести років, і я розумію, що там це подано настільки ідеалістично, що деяких людей це може засмутити. І, в принципі, мене це також засмутило, тому що коли я читала цю частину саме там, де обговорення стосунків, де відношення до дітей, там настільки ідеалістично було подано цю всю інформацію про те, як ти маєш давати дитині свободу, про те, як тато дозволяє дитині кататись там на серфі, скільки їй там років не пам'ятаю, без ніяких там переживань. Ну, тобто для мене це нереально. Ці стосунки, вони просто надзвичайно ідеалізовані, вони, можливо, так подані для того, щоб ми бачили, що це якийсь такий ідеал, і ми до нього прагнули, а ми десь отут будемо там на половині до цього ідеалу. Але мене особисто ця лінія дуже демотивувала, вона мене розчарувала, тому що вона подана неправдоподібно, такі стосунки з дітьми, вони практично неможливі. Ця дитина, вона ніколи не ниє, вона завжди всім задоволена, вона така дуже свідома.
А ті, хто є батьками, ви знаєте, що це <laughs> насправді не так. І в більшості випадків діти завжди ниють, вони завжди всім незадоволені. І це дуже великий, дуже велика праця бути батьками, і тут вона подана якось трішки так викривлено і не так, як би я цього хотіла. Друге, що мені не сподобалось в цій другій частині, що тут я вже читала цю частину, коли вже було повномасштабне, тобто на початку двадцять четвертого року, і там головний герой, він може собі дозволити півроку працювати, а півроку подорожувати по світу. Ну, тобто для мене це знову ж таки, якщо б я читала це за звичайних умов колись там в двадцять першому році, це я б сприймала вау, клас. А зараз це просто як, як насмішка з того, що, що у нас немає такої можливості. Тобто я б, напевно, також хотіла півроку подорожувати, півроку працювати, але я не можу це робити, тому що в мене зовсім інша ситуація і в цілої нашої країни зовсім інша ситуація. Тому ця книжка може не заходити, тому що вона занадто ідеалізована, вона занадто така е, мила, така солодка, е, яку наші люди, ми з вами, люди, які вже переживають третій рік цю е, таку е, жахливу історію нашого життя, жахливу сторінку, ми не зможемо сприймати цю книжку так легко і так ідеалізовано, як вона написана, тому що це в більшості, мені здається, більшості людей це буде просто тригерити. Так було зі мною. І саме тому друга частина для мене виявилась більш такою програшною, гіршою, не такою цікавою, тому що вона не підходить нам. Ось ця книжка, це таке суто моє суб'єктивне бачення, можливо, хтось зі мною не погодиться. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, пишіть в коментарях, яке вас викликало враження ця книжка. Але якщо погоджуєтесь, то також напишіть, щоб я розуміла, що я не придумала собі це, а що це справді так є. І ще в мене до вас велике прохання, напишіть в коментарях, чи бачите ви, що в мене бігають туди-сюди очі, тому що я, коли переглядаю потім свої відео, мені дуже так видно, що мої очі не можуть концентруватися на одній точці. Взагалі це моя така проблема, я там взагалі в розмові з людьми навіть мені важко е, інколи дивитись людям в очі, не знаю, з чим це пов'язано, але є в мене така штука, що очі в мене постійно бігають, я стараюсь на відео говорити так досить зосереджено, дивитись в одну точку, але потім все одно переглядаю, бачу, блін, не вдалося, очі все одно бігають. Тому напишіть, будь ласка, чи ви це помічаєте і чи вас це не дратує. Я стараюсь, але все-таки неможливо одразу так відмовитись від цієї звички, яка, в принципі, мені також не дуже подобається. Отже, повертаємось до книжки.
Як я сказала, є такі нюанси негативні в цій книжці, є, звичайно, і позитивні. Тобто тут також автор ем, задає ось такі е, три запитання: чи живеш ти так, як ти хочеш, чи боїшся ти змін, і е, що ти робиш, щоб жити наповну. Це такі також філософські питання, які допоможуть вам заглибитись в своє життя, подумати над тим, чи ви йдете тією дорогою, яку ви б хотіли мати, чи хочете ви щось змінити, чи йдете ви до змін, чи відкриті ви до них, і чи живете ви наповну. Але, знову ж таки, повертаємось до нашої реальності, як можна жити в Україні наповну зараз. Я не знаю. Якщо ви живете наповну, то я вам тільки можу позаздрити, тому що моє життя, воно, в принципі, зупинилося, і ось ці такі мотиваційні книжки, типу повернення до кафе на краю світу, вони зараз просто не підходять по контексту нашого життя, мені так здається. І, можливо, якщо б я читала цю книжку там так само, як цю першу, десь там на морі, при звичайному житті, коли в тебе все добре і твої там основні проблеми – це самовизначення, як тобі там далі бути, як тобі жити, чи тобі там подорожувати, чи не подорожувати, що ти хочеш. Ну так, можливо, вона б мені сподобалась і я б їй навіть поставила п'ять, але ем, в контексті нашого життя, мені здається, вона не зовсім підходить. Я знаю, що взагалі є ще кілька частин ось цієї серії про кафе на краю світу. Наскільки мені відомо, то їх загалом сім є. Я не читала більше ніяких частин, крім ось цих двох, тобто перша і друга. І, якщо чесно, не буду читати, швидше за все, можливо, хіба хтось подарує, то тоді прийдеться почитати. Але е, на цьому моя, е, мій шлях в історії «Кафе на краю світу» він закінчується, тому що не цікаво мені більше читати цю історію і, в принципі, на цьому ми зупинимось. Підсумовуючи ось цю таку мою розповідь порівняння стосовно цих двох книжок, можна зробити висновок, що дуже важливо і дуже впливає на нашу оцінку книжки саме контекст нашого життя, в якому ми читаємо, тобто в якому періоді ми знаходимося, тому що є періоди, коли мотиваційні книжки, вони тобі взагалі недоречні, вони не підходять. Це так, як я, коли почався коронавірус, я читала якусь там книжку про також щось там мотиваційне, де кожного дня треба щось зробити інше, і там прогулянки, ще там щось, ну, а як ти не можеш вийти з дому? Ну, тобто потрібно е, чути себе е, і підбирати правильний контекст, що ви зараз хочете. Тобто, якщо я хочу якоїсь жорсткої історії, де там, е, не знаю, всіх вбивають, то я читаю це, і я маю себе почути. Якщо я хочу якогось любовного роману, то мені також важливо почути себе і купити собі саме любовний роман. Тому звертайте увагу на свій контекст і на те, чого б ви зараз хотіли.
Це все. Я вам дуже дякую за вашу підтримку. В мене кількість підписників навіть зростає. Я цьому безмежно, безмежно тішуся. Я хочу далі вас продовжувати тішити якимись оглядами, якимись порівняннями, можливо, якісь нові формати придумаю. Якщо у вас є якісь ідеї або, можливо, ви б хотіли, щоб я розглянула якісь книжки, напишіть мені в коментарях. Обов'язково поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили, і будемо з вами далі зустрічатись. Я пам'ятаю про випуск стосовно книжкового клубу, я обов'язково його запишу, просто поки я ще не сходила, я вирішила записати вам ось такий випуск про ось ці дві книжки.